Всім доброї і мирної пори доби. Зробимо короткий огляд на котлову автоматику. Люди питають, яку взяти. Правду скажу, в мене досвід там невеликий. Якщо заводські котли йдуть з автоматикою, поставили, запустили, поїхали. Але проходить трошки часу і люди телефонують, вийшла з ладу, з ладу автоматика. Ставили ми котел Термоальянс, не прослужили навіть рік. Щось вона заглючила, деколи вони люблять глючити. Так що ми на наші котли ставили в основному такі польські ес пе нуль п'ять, зазвичай, напевно, найбільше ес пе нуль п'ять ми ставили. Хороша автоматика, але саме меню мені там не зовсім влаштовує, є смарт-режим. Знову ж таки, смарт-режим не для всіх е, схем, скажімо так, підключення підходить, бо ми ж зазвичай підключаємо щось нестандартно, не завжди нам подобається. Це ми вже вдруге на нашому каналі є, це вже давно, ще до війни ми ставили точно таку саму автоматику Атос. Потім я дивився, коли ми ставили на заводські котли автоматику, і тут могло писати по-іншому, тобто те саме меню, тільки там, ну, наприклад, Свак там писали, Мелітопольський котел ще до війни він поки що було не окуповане, вони ставили точно таку саму автоматику, ще якийсь котел, вже не пам'ятаю всіх. Ні, ну Кроносові там не така автоматика. О, але воно схоже щось, щось схоже, старт-стоп. Вона мені сподобалася, але це пройшло трошки часу і не знаю, як це буде працювати. Я думаю, що буде непогано. Це теж рахується, напевно, польська. Напевно, польська, все написано по-польськи. Точніше, на польській мові. Отут надписи, адреса, все тут є. Е, турбіна в комплекті йшла. Турбіна ось така. Значить, вона теж, теж ця ве пе а, чи як правильно читати, польська, тільки що. Сама крильчаточка, бачимо, Польща, а крильчаточка якби німецька. Made in Germany. Вже я десь показував, тільки не було цієї автомат, не було цього контролера. Значить, це буде працювати на котлові сто десять кіловат. І один із моїх замовників додав турбіну, каже, турбіну, якщо крупні дрова, швидше розгоряється, йому більше сподобалось, каже, не треба робити на такі потужні котли тої е, природньої тяги, якби цих регуляторів ніяких. Значить, ми прислухалися, зробили котел повністю під турбіну. Скоро ми його будемо встановлювати. Просто вже котла забрали, зараз вам не покажу. Там ще якась трошки буде обшивочка така мінімальна, щоб і не так накалялася наша котельня, щоб не така була жара. І той замовник, що поставив турбіну, казав поставити сто шістдесяту турбіну. Бо якби сто сорок йому здається, що замало. Насправді ця турбіна десь сімдесят п'ять сімдесят п'ять вісімдесят кіловат котел розраховано по інструкції, але знову ж таки на практиці, на практиці, якщо турбіна розрахована під таку потужність, це таке, щось таке дрібне, якесь вугілля, щось щільне, якась там тирса щільна. Під дрова зазвичай, під дрова зазвичай, е, ну, ставиться неповна потужність, я думаю, що мало би вистачити. Мало би вистачити. Ну, раптом що будемо міняти? <laughs> Раптом що будемо міняти? Вона така, на, я знаю, що по цьому, по відео ви не зрозумієте, але цей отвір набагато більший, ніж в таких е, котлах маленьких. Бачимо сам, сам канал сім сантиметрів на дев'ять. сім на дев'ять сам канал, по зовні оцей флянець там десять з половиною на чотирнадцять. Це тільки зовнішній канал. І так бачимо по, по розмірах, отак візьмемо поперек її тут на нуль, десь на нуль, двадцять два сантиметри, можна уявити. Ну, трошки менше, двадцять один і сім. А так десь вужче, певно, місце буде. Так, напевно, вужче буде двадцять сантиметрів. Отака потужна вона турбіночка. Солідненька за розмірами. Солідненька за розмірами сто п'ять ватт. Я думаю, що має вистачати, бо сильно віддувати нам не треба, щоб воно нагнітало. Тим більше, що у нас зроблено так, що канал іде взаді, не спереді, як в заводських котлах. Ну, ми ж не можемо робити так, як всі, ми мусимо щось по-своєму. Ззаді, і воно е, дається зразу порція вторинного повітря, і воно буде трошки, трошки по-іншому працювати. Оця автоматика нам сподобалася, але це було давно. Цю ще ми не вмикали. Зараз ми вмикнемо в розеточку. Не знаємо, як вона. Так само тут є якби сигналізація там для цього, для насоса, щоб не, не залипав влітку прокручування, антизамерзання там є. Та, в принципі, все те саме, що в кроносовській автоматиці. Тільки що бачимо, в кроносовській автоматиці там меню окремої кнопочки. Тут старт, стоп і меню все на одній кнопочці. Цікаво, що тут максимальне можна задати. І не знаю, наскільки воно точно. Наскільки воно точно. Ага, вісімдесят. Ну так. Так, мало. Мало вісімдесят. Вона у нас тоді стояла на котлові без теплоакумулятора. Мало нам вісімдесят. Я не знаю, чи можна десь тут якось способом збільшити, напевно, не можна. Я думаю, що можна просто обманути її. Можна обманути автоматику. Меню. Зайшли. Ага. Оця все, ці кнопочки нам не, не, не треба шукати в цьому. Шукати в нашому Шукати е, в інструкції, ми так не розберемося. Максимальне, низьке. Ага, бачите, не знаємо. Тут, тобто, ці кнопочки, вони ніяким чином не впливають на меню. Ніяким чином не впливають на меню. Виходимо звідси. Не хоче виходити. Е, все, значить, треба шукати десь нашу інструкцію. Десь там інструкція є. Десь там є інструкція. Ми знайдемо і прочитаємо. Нічого більше вам не розкажу. Нічого, просто показує тут режим, бачимо зараз в режимі стоп. Нажимаємо старт, пішла е, вентилятор і мигає лампочка розтопка, розпалювання, йде розгін котла, потім видно режим, режим підтримки, контроль, ну і тривога, якщо перегріється, засвітиться і тепер насос. А як зайти в меню, зараз ми знайдемо інструкцію і розберемося. Ну і перед нами інструкція, бачимо, лежить. Чим мені не подобається автоматика, бачите, як в, в, в Кроносові. Там не треба цього паперу, там все зразу показує, пише, які функції меню, якщо тут. Ну, зараз натиснемо ми стоп. Натиснемо стоп, все, режим очікування. Меню C P. Время продувов. Значить, это время, которое включится и будет дуть вентилятор. Тобто діапазон від п'яти до п'ятдесяти дев'яти секунд. Це час, якщо котел працює в режимі продувки, час, на який буде включатися вентилятор під час продувки. Не перерва, а сама продувка, скільки буде тривати. От заходимо в меню. Заходимо в меню. Ну давай. Бу, то не те. Хі. О, C P. C P. Я думаю, що ви зараз ми підсвіточку виключимо. Та те саме. Ну, воно насправді більш видно. Ой, ви вже бачите, вийшло. Вийшло наше меню. П П C P. Время продуву. І вже кнопочкою вибрали ми це десять секунд час продувки. Можемо збільшувати цей продув час. Тобто від п'яти секунд мінімальний час. А чого тут одна секунда? Писало від п'яти секунд. Значить, ще щось не співпадає. <laughs> Там до, до скількох воно? До п'ятдесяти дев'яти писало. Перевіримо верхній, верхній цей. Лише наш папір. О, верхній співпадає. А нижній пише від п'яти секунд, бачимо. Діапазон від п'яти до п'ятдесяти дев'яти. А насправді від одної секунди навіть можна робити. Від одної секунди можна робити. Час продувки. Я думаю, що секунд, якщо він буде зупинятися, котел, секунд двадцять треба, щоб воно дуло. То таке. Все, ми вийшли звідси. Далі меню P P. P P. Время між продувками від однієї до, до, від однієї до дев'яноста дев'яти хвилин.
Швидко воно виходить звідси. Треба знову по-новому входити. P P. Вибираємо це. Через три хвилини буде включатися продувка. Ну, це занадто часто, але це вже треба налаштовувати. Налаштовувати це під час роботи котла. Кожні три хвилини це забагато. Так, зробимо хоча б п'ять. Хоча б п'ять хвилин. Вийшли звідси. C P. Все, тут нижче нема. О Б. Обороти вентилятора. Може, оце самий-самий цікавий параметр. дев'яносто дев'ять відсотків повна потужність і мінімальна потужність вентилятора, яка може бути тут тридцять. Від тридцяти відсотків, ну, практично до ста відсотків. Це максимальна потужність вентилятора. Будемо бачити по місцю, скільки ставлять, дев'яносто дев'ять відсотків, тобто вентилятор регулюється. Давайте зробимо поки що дев'яносто. Будемо бачити по місцю, скільки нам треба буде. Далі, обороти вентилятора во время продува. О П. Обороти дев'яносто відсотків під час продувки хай буде собі. Температура включення насоса. T P. Так. Ой, о, T P. Температура включення насоса сорок градусів. Хтось каже, треба більше, хтось каже менше. Ми зробимо тридцять п'ять поки що. І потім будемо бачити, що воно T P. Хі, гістерезіст. Параметр, который говорит о том, что насколько должна упасть температура ниже установленной, чтобы включился вентилятор. Тобто, якщо ми поставимо, наприклад, гістерезіс там два градуси, а температура встановлена, умовно кажучи, вісімдесят градусів, то воно до, е, паде до сімдесяти восьми і буде включатися. Гістерезіс два градуси. п'ять градусів, значить, буде падати на п'ять градусів температура на котлові, тільки після того включається насос. Гістерезіст. Гіс... Гістерез. Гістерез. Не туди. Хі. Вибираємо три градуси. В принципі, зробимо два градуси. два градуси гістерез. Т О уровень уменьшения оборотов. Дуже цікаво. Очень важная функция, полезная для малых котлов, а также для э, вентиляторов с дросселем на выходе. С этой функцией можно установить уменьшение оборотов вентилятора, когда котел начнет приближаться к установленной температуре. Я думаю, що десь десять градусів це температура, при якій вже починає скидати оберти наш вентилятор. Я думаю, що десять градусів це нормально, можна в нашому випадку зробити навіть більше, бо ми завжди ставимо максимально. Т О. Заходимо в меню Т О. Чи Т О. О, Т О. п'ять градусів. Це мало. Ой-ой-ой. Зробимо десять градусів. А, більше десяти не можна. Хай буде десять градусів. Тобто, щоб вже він набирає температуру, щоб сильно не дув і був далі легше воно було. І все. Тобто це буде старт кнопочка. Сюди під'єднається наша турбіна. А давайте ми її під'єднаємо заодно.
Бачимо, турбіна наша під'єднана. Турбіночка під'єднана. Показує плюс шість. Ну, може так і є тут зараз у нас відлига. І натискаємо кнопочку старт. О. І заслоночку підняло. О, дме сильно. Дме сильно. О, це потік повітря. Я думаю, що, мабуть, ми будемо оберти зменшувати на практиці. Ну, побачимо. Натискаємо стоп. Зупинилося. Головне, що розгін плавненький йде. Значить, автоматика підходить. Тут ще може бути такі автоматики, що тип вентилятора, тип вентилятора виставляється. Ага, ще є Т У, температура виключення блоку управління. Тобто, якщо впаде вже нижче, і воно просто виключиться. Але ми поставимо термодатчика від димохода, буде правильніше. Бо у нас теплоакумулятор, щоб воно не гонило. Натискаємо ще раз старт. Плавненько бачимо. Раз, і підняло нашу заслоночку. А що пікнуло? Що йому не сподобалося? Яка тривога? Що низька температура? Тривога показує п'ять градусів, починає вже пікати, типа холодно. О, нагріли, бачимо, рукою. Все, не пікає. Це рукою ми підігріли датчика. Не пікає. п'ять градусів температура і не хоче вже воно працювати. Треба рукою підігрівати цього датчика. Такий у нас огляд. Так, вимкнемо. Ще раз пройдемося по меню. Ой, вибачаюсь. Натиснули, зайшли в меню. Потримали. Зайшло мені Т О. Це е, при, яких, при якій температурі буде зменшуватися оберти вентилятора. Тобто за десять градусів до встановленої температури будуть падати обороти вентилятора. Т О. Т У це при якій температурі, температурі взагалі буде вимикатися наш е, цей блок. Е, С О на наступній сторіночці. Бачите, що ми не, до, <laughs> не дійшли до, до останньої сторіночки. Вибачайте за якість нашого відео. Время выключения насоса. Функция используется вместе с комнатным термостатом. А, це до кімнати термостата. У Ф це скидати на заводські налаштування.
С О це встановлюється час, на який буде виключатися насос, коли працює з кімнатним програматором. Кімнатний програматор просто вимикає насос, якщо немає, якщо немає нас теплоакумулятора. Бу чи бі звуковий сигнал. Його можна включити, виключити. Звуковий сигнал. Бачимо, це значить він є включений і можна і виключити. Хай буде включений звуковий сигнал. У Ф. У Ф. Що ж то я знову погубив наше меню? Давайте ми ще раз початочку. У Ф. А, У Ф це заводське налаштування, бо е, тільки що у нас було звуковий сигнал С О. Це підкімнатний програматор. Вибачаюсь, ми звідси вийдемо знову. Підкімнатний програматор у нас час включення. Ну, не можу вам гарно показати, за те, що воно е- сильно швидко виходить звідти. Гістерезіс, при якій температурі буде вмикатися, е, при падінні якої температури буде включатися. Бачите, знову виходить. Поки я розкажу, воно вже бере виходить. Бере виходить із меню дуже швидко. Гістерезіс, Т П, Т П, температура включення, включення насоса, О П, обороти вентилятора під час продуву, під час продуву, бачите, виходить. Ну, <laughs> краще почитати інструкцію, бо тут трошки незручно все це показувати. В будь-якому випадку, коли ви налаштовуєте цю автоматику, треба, щоб у вас під, під рукою був папір. Під рукою був папір. Самий важливий тут параметр – це О Б, оберти вентилятора, тобто максимальна потужність обмежити. Ну і важливо, важливо Т О, теж мені подобається, що знижує оберти раніше, ну, до заданих. Якось так. Вибачайте за якість зйомки, як зміг, так розказав. Під час роботи ще ми десь покажемо і поставимо на котел, як воно буде, що, як буде працювати котел. Це буде окреме відео. Саме з такою турбіною, саме такого котла у нас ще не було. Це буде якби перше в житті. Подивимося, що у нас там таке. Наразі всім до побачення.